Вітаю вас у новому відео. Як завжди, наш ранок починається з кави. Я завжди розпочинаю свій ранок з кави, неважливо, йду я на роботу чи я сьогодні вдома. Якщо я в домашній рутині, то значить кава розпочинається трішки пізніше, ніж на роботу. Але кава зранку в мене обов'язково. Ось так заварюю в чашці, поки заварювала, розлила по всьому воду, але це тому, що я дивилася в камеру, а не на чашку. Зробила ось таку смакоту, яку обожнюють діти останнім часом. Взяла теж підкріпитися. Ми зібралися і відправилися на вулицю з моєю молодою командою, з такою бандою. У нас є поблизу магазин Сінсей, можна сказати, прямо в нашому будинку, і ми вирішили з донечкою прикупити їй потрібні такі типу балетки, туфлі, щось таке гарненьке до її нарядів в садочок, до її вишиванки, але якось так вийшло, що то маленьке, то велике, хоча дитині, знаєте, як дитині сподобається, і все, вона готова йти в тих, що тиснуть, або в тих, що шльопають. Дитині сподобалося, значить, вона вже готова брати. І неважливо, чи вони підходять, чи не дуже, але їй дуже сподобалося, то вона прям готова була в них вже йти. Але відправимося в ще один магазин Сінсей, бо саме нашого розміру, такого, якби нам потрібно було, не було. Але ми міряли на босу ногу, потрібно ще спробувати в носках. В носках тоді точно буде зрозуміло, бо все ж таки вона буде одягати їх на носки. Без носків не буде одягати, щоб їй ніде там не натерло і було зручно та комфортно в них ходити. Ми в Сінсеї не прикупили, одне взуття маленьке, ну, а друге велике. Ось так двадцять шість великий, двадцять чотири маловатий. Ми ходили ще, поміряли на носочок, бо ми ось міряли на босу ногу, сходили, він коло нас близько. Сінсей. І так ми і не купили гарні туфлі для нашої красуні. Вона, що там? Ага, такі у тебе є, да. Вона викупила собі в Аврорі, знаєте, є такі, в кого є маленькі діти, той точно знає, що є такі книжечки.
Машинка!
Машинка з наліпками, але давай комусь іншому машинку. Кому? Давай будемо дивитися, кому потрібна машинка. З наліпками це,
Чому, чому?
це прям дуже Ангеліні заходить, вона отак от на ось цих наліпок на півгодинки їй вистачить, щоб кожній тваринці щось там приклеїти. Тому вона зайнята.
Я хочу жінку.
Це бджілка.
Жінка.
Тому вона зайнята. Ой, класно, класно. А ми так нічого дуже і не купили.
У, у чому? У чому?
Угу.
У чому?
Ростислав докупив ще своїй подружці солодощі, так як ми і говорили, зараз вам покажу. Серветки взяли, в нас це постійно серветки. Взяв ще стаканчик собі, бо не докупив.
Койові.
Потім, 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 це ні. А, ось це от він взяв. Кольоровий папір, бо побачили, що картон є, паперу у нас немає.
Мама, подивилася.
Як ось такий взяв собі пенал.
Тіточка.
Угу, класно, клей.
Вона
Ось це взяв ще до подарунка своїй подружці. Ось це, ось це, і щось він ще брав. А, і ось такі якісь цікаві штукенці взяв. Ну і казав, що подивиться ще щось, може ще якусь цукерку побачить, то ще щось купить.
Койові.
Це він взяв до солодкого подарунка.
Я пока койові.
Я ще взяла губки, бо постійно потрібні.
Я називають. Я я кажу, мій той, мій теж.
Вони взяли по чупа-чупсу, чурчхелу ось таку.
Мій теж.
І ще, ще, і ще пензлики Ростусіку потрібно було.
Мій теж. Мій теж. Чапачупсик.
І тобі теж чупа-чупсик пензлики в школу, тому він обрав ось такі. Ну, а Ангеліні саме цікаве, щоб було чим зайнятися. Зараз ось це робимо, будемо їсти ще.
У чому? У чому?
Ну, медведику, певно, що бджілки, бо він ж медок там має.
Медок.
Де медок? А ну шукай бджілки. Це хто? Хто це? Що це за жук такий? Як він називається? Боже?
Корова.
Да. <laughs> Я не знаю, як у вас кажуть на таких жуків. У нас це божа коровка, ось це. А дехто каже на них е, сонечко. У нас це божа коровка.
Сюди. Ось коровку.
<laughs>
Хочу, хочу.
Ну, а я ще продовжую займатися заготовками на зиму, щоб зимою було що поїсти, похрумтіти. І поки моя донечка буде спати, я попробувала приготувати заправку до борща, і ось сьогодні буду ще одну готувати порцію, бо однієї вийшло маловато, і у мене ще є інгредієнти, тому хочу по максимуму все попереробляти, щоб прибрати кухню, бо ці заготовки дійсно багато займають місця у мене, і щоб нічого не попсувалося, я цим і займаюсь. І сушу, чи в'ялю, можна сказати, ще одну партію помідор, але ці буду заливати вже м, такою олією нагрітою, бо щось не закривається. Закривай, закривай.
Е, бо я заливала не такою розігрітою олією, а просто відразу з бутилки. Можливо, хтось бачив, був рецептик у мене на каналі, але цього разу залию вже розігрітою олією, щоб зберігалося як можна довше, але все ж таки зберігаю вялені помідори в
Мама, здесь
холодильнику. О, не могла згадати в чому. Ага, який класний паровозик. Крутий, крутий. І що, поки Ангелінка буде спати, я пон... знам... пон... понамагаюся. Як це правильно сказати?
Мамочка, мамочка.
Я буду старатися зробити, я буду старатися зробити цю закрутку, щоб вже вона прокинулася, і я...
Посмотри, надо ложку. Надо ложку.
О, в мене на фоні туалетний папір. Я буду більш вільна, бо вона ходить під ногами, ось ця гаряча кастрюля і оце все, то мені не дуже це подобається, бо це трохи небезпечно, і я постійно: Ангеліна відійде, Ангеліна відійде, як отой попугайчик, як я говорю постійно, може вона зараз засне, а я ось цим займуся і зроблю.
Мамочку. Мамочку. Я пока сюда накину.
Мені потрібно змінити срочно мій манікюр, у мене дуже швидко відростають нігті. Прям швидко-швидко видно, що відростають нігті, і почали ось тут скалуватися і зацеплятися, тому мені потрібно навести ще манікюр.
Я хочу, хочу, хочу. Машинку. Такі машинки.
Можливо, я сьогодні встигну, а можливо і не встигну. Можливо, зроблю аж ввечері. Ти їсти будеш? Домовилися ми, що моя дитина зараз поїсть і буде вкладатися спати. Ну, а я швиденько біжу, дуже швидко біжу щось робити, поки вона буде спати. Ще я згадала теж про те, що у мене є ще, ще і ще і ще, і ще багато всього є. Зараз покажу вам,
Хочу художника машинку.
що є. У нас ще ж є ось такі тапулі. Теж купували для садочка, але в садочок Ангеліна буде, певно, що брати е, саме ці ортопедичне взуття перезуватись. Ну, а в цих можна буде ходити кожного дня до садочка і назад. Вони дуже легко будуть їй ось тут застібаються, розстібаються, дитині буде зручно їх носити, взувати і, е, і ось так їй буде комфортненько. Так що, я думаю, теж для садочка буде дуже добре. У неї ще там є кросівки, і я думаю, їй на осінь вистачить. А на весну, певно, що будемо купувати нове, бо ж в неї виростить нога, як завжди. Осінню купуєш одне, а весною <laughs> починаєш інше, бо виросла нога. А ще я вам покажу. Дивіться, яка в мене прекрасна, розпрекрасна просто сукня. Я не знаю, куди я в ній буду ходити, але така прям Прикольно. Звісно, дуже цікаво. І взаді з таким гарним хвостиком, але це вже десь йти на якусь, я не знаю що. Ну, на роботу точно не підеш в такій прекрасній, розпрекрасній сукні. І ще потрібно на каблуках, то буде взагалі гарно. Зараз я піду. О, у мене є босоніжки ще такі, теж такого кольору. Зараз я приодіну і покажу. Прям можна вже мене запрошувати до ресторану. <laughs> Ну, сукня, звісно, класна, а то, знаєте, як е, тільки треба її відгладити, відпрасувати, тому що вона така дуже цікава тканина у неї, але вона така розкішна. Мені подобається, а то завжди, як іти до ресторану, то немає в чому. А так у мене вже є новий наряд, можна йти десь на день народження або, або ще кудись. Зараз вам покажу ще точно з босоніжками. Я згадала, що в мене є босоніжки, теж сюди дуже підійдуть. Такі ще є у мене босоніжки, і якраз будуть мені під, під цю сукню, ну все, звісно, зачіску нафарбуватися і все. І можна йти на бал. Отак. Тан-таран-тан-тан-тан. <laughs> Ну, дуже цікаво з таким хвостом, начебто. Ну, якось так. Можна з поясом, а можна без. Але та й без пояса теж нормально буде. Така цікава сукня. Мені подобається. Можна і з поясом, можна е, і без. Щось цікаве таке. Таке цікавеньке. <laughs> Любуйся, ото мавпа. Отак, все. Готова до якогось сабантуя. Пішла вкладувати дитину спати, поки вона зайнята, то я вам хоч показала гарну сукню. А я говорила, що одягу мені не потрібно, бо в мене повна, просто повнісінька шафа одягу. І дуже... Що в мене волосся так вилазить. І дуже всього багато, постійно розхламляю його, і я його майже не купую. Дійсно, купую те, що мені необхідно, але, але у мене свекруха швачка, і вона постійно щось шиє, дуже гарне, дуже таке симпатичне. Ну як можна відмовитись від такої гарної сукні? Звичайно, я її собі залишу. <laughs> Ну, тому мені одягу не потрібно, але він приходить до мене сам. Я не можу відмовитися і буду мати сукню на якийсь гарний вихід. Ось, бачите, я нічого такого не купую, а воно само. От я не винна. Воно просто само до мене приходить, а я просто не можу відмовитися. От і все.
Не можу з вами не поділитися цією заправкою до борща на зиму, бо потім буряк під весну не такий вже смачний, як би хотілося. Тому, любі мої господинки, записуйте рецепт. Нарізаємо дві-три ось таких цибулини, обсмажуємо їх на двісті мілілітрів олії. Смажуємо цибулю так, щоб вона буквально хвилинки три трішки протушкувалася. Цибуля вже трішки підтушкувалася. Ми тим часом чистимо два таких, можна сказати, середніх буряка, бо один такий не дуже великий, а другий величенький. І мені потрібно три середніх морквини, ось в мене є їх чотири, дві маленьких і дві таких більших. Натираємо моркву і додаємо теж на п'ять хвилин до нашої цибулі тушкуватися. Додаю дві столових ложки солі і також додаю дві таких же самих столових ложки цукру. Ось так, все насипала і буду ще додавати кілограм таких перемелених помідор, я їх перебила погружним блендером. Все перемішую і тепер його тушкую сорок хвилин. Все гарно перемішали і під кришкою сорок хвилин. Не забудьте помішувати, щоб не пристало, там нічого не пригоріло до дна. Ось так додаю чесник. І додаю ще дві столових ложки дев'ятипроцентного оцету. Перемішую все і залишаю ще на хвилин п'ять. Тим часом стерилізую банки і кришки, теж зараз кип'ятком прокип'ячу. Поки ще п'ять хвилин воно буде кипіти. І все, вкладаю в стерилізовані банки і відправляю до повного охолодження під ковдру. Все, і наша заправка до борща готова. Думаю, все просто та зрозуміло. Займаюся я, вирішила я прибрати на ось цих бокових поличках. Що я вам скажу? Більше ніколи в мене не буде в кухні відкритих поличок, бо це прям місце, в якому збираються самі необхідні речі, весь хлам. Ось це все приходиться і складається ось так на поличку. Бо в мене висихає весь посуд, яким вчора я забруднила, зараз поскладаю, ще закипає чайник, ось цей страшнючий, бо мені треба дещо кисневим відбілювачем запарити, а я поки що займусь цим прибиранням, бо тут на поличках дуже Брудно верхню я вже витерла, хоча я до неї не достаю, стояла на стільниці, і ось тут треба теж, теж треба навести порядок, хоча би, хоча би по зовсім-зовсім трошки. Ну і пасхальний кролик, вже скоро буде нове святкування Пасхи, а кролик все ще сидить, заберу його зараз трішки. Це на поличці порядочок, вже якось начебто і симпатичніше. Так, мінімалістично, нічого там такого зайвого немає, тільки ось це потрібно завести на участок, там одну штуку прикрутити. Що в мене є? В мене є груші, які теж, певно, що можна посушити. Спробую. А потім зимою будемо пити компоти. Буду варити компоти з груш. Намагаюся привести все до ладу після тих шалених заготовок, які я зробила собі прям певний квест, і у мене ще є багато залишків овочів з села, тому я взялася їх ще вкласти всі в холодильник. Ну і ось так виглядаю я після ось цих всіх справ домашніх, а це лише в нас небагато часу пройшло, лише обід на дворі, <laughs> обід на годиннику. Хочеться отак влягтися, але ж ще багато-багато справ. Ось так чекає мене ще стільки всього на ліжку, яке теж потрібно постійно прибирати. Найбільше я не люблю складати одяг, а через те не люблю складати одяг, що я не маю його куди весь діти. Я вже задумуюся і над шафою, і над чимось, якимось комодом додатковим в кімнаті. Я не знаю, що це вже придумати, але чесно, вони мене періодично дратують, тому що мені постійно потрібно складати якийсь певний пазл, що, куди і як вкласти, щоб воно було покомпактніше. Отак вкладаю, впихаю, а потім шукаю і дістаю. Але це такі мої буденні справи, якими я постійно займаюся, все поробила, ну і відправилися ми на прогулянку, заодно і в гості нас запросили, тому ми на самокатах з цією ж командою, як же ж без неї, відправилися в гості. Нас зустрічає ось така мила собака, яка дуже нас полюбляє. Ростік її не дуже любить, бо вона постійно хоче цілуватись та облизуватись. Ну, а Ангеліна за нею просто балдіє. Вона її постійно кличить, каже, давай цьом, давай цьом. Ну, вона з Ангеліною дуже любить гратися, ну, а Ангеліна, в свою чергу, теж її обожнює, тому що для неї це такий її маленький друг. Ну, і собака теж полюбляє, коли Ангеліна приходить, бо це для неї прям розвага.
Показую нашу вечерю, що в нас було на вечерю, чи то вже був пізній обід, ось такий салат. Салату зараз ми їмо багато, так як багато сезонних овочів, і хочеться їх наїстися прям вдосталь. Обожнюю літо за цю красу і за цю смакоту. Також я ще підсмажила ось такі гомілки. Дуже класно, що я їх замаринувала раніше, кинула в духовку, вони там самі собі готувалися. Ми ось так от повечеряли, ну і знову мене донечка потягнула ще на одну вечірню прогулянку. Я вам скажу, ми дуже багато часу проводимо зараз на вулиці, поки гарна погода, поки є настрій, поки є багато часу. Ще не потрібно йти ні в садочок зранку, ні в школу, можна трішки поспати, тому можна і погуляти. Ось так ми гарно з донечкою прогулялися. Ростислав теж був на майданчику. Таке гарне небо, свіже повітря і все прекрасно, життя прекрасне. Насолоджуємося кожним моментом свого життя, дуже любимо його і цінуємо все, що маємо. Вам буду казати дякую, що додивилися це відео до кінця. Залишайте свої вподобайки, залишайте свої коментарі, я вам дуже буду щиро вдячна. Всім пока-пока.